А що робити людині у світі з сильним ШІ? До чого прагнути, як задовольняти потребу бути затребуваним? Ну і от ти існуєш як певний баласт у світі, де все працює без тебе, де твоя присутність чи відсутність нічого не змінює, і що? У чому сенс твого життя? Слухайте, в чому сенс вашого життя, я вам не підкажу, <laughs> тому що ви повинні знайти це самі. Щодо того, навіщо ви в світі, де дуже крутий ШІ? Ось саме для того, що я сказав попередній людині. Для того, щоб критично осмислювати її результати. Для того, щоб осмислювати дані, які передає штучному інтелекту для навчання, критично. Тобто це нормальні дані чи якесь лайно інформаційне. І так далі. Тобто ваше критичне мислення – це те, без чого штучний інтелект працювати нормально не вміє і ніколи не зможе. Це те, що і є вашою, ну, ролью, покликом, чи, не знаю, якось треба сказати високопарно, але не хочу. Коротше, ви зрозуміли.